Добрий ранок, мої любі малята! Я вас вітаю на занятті з малювання. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати весняні квіти, які називаються тюльпани. Малювати ми з вами будемо сьогодні таким чудовим казковим способом, ось такими виделочками. Як ми з вами будемо малювати, що у нас з вами вийде, ви потім побачите, а я вам все розкажу та покажу. Давайте спочатку з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували. Приготували пальчики. Вранці всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потянулись, і росою вмились. Давайте ще раз. Вранці всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потянулись, і росою вмились. Зробили ми з вами гімнастику для наших пальчиків. Для чого нам з вами потрібна аркуш білого паперу, червона фарба, жовта фарба, зелена фарба, пензлик, водичка та отакі дві виделочки. Так, дітки, спочатку ми беремо виделочку, вмочуємо її в червону фарбу. Ось так, подивіться. Ось так. А потім, притискаючи отак, ось так, притискаючи, бачите, набираємо ще фарбу. Також притискаємо до аркуші паперу і ось так. Подивіться. Якого кольору цей тюльпанчик буде, скажіть мені, будь ласка. Так, правильно, червоного кольору. Подивіться, ось так. Давайте ще зробимо, щоб у нас ось, подивіться. Фарбу беремо обережно, щоб не поспішаємо. Ось так. Так, подивіться. Відкладаємо стороночку виделочку, беремо ще одну. Умочуємо тепер другу виделочку у жовту фарбу. Ось так. Вмочуємо. Та також, притискаючи, ось такими рухами ми робимо наші тюльпанчики. Подивіться. Ось так. Ось які тюльпанчики у нас з вами будуть.
Ось так, дітки, подивіться. Ось. Відкладаємо виделочку у стороночку. Так, дітки, подивіться, які у нас з вами вийшли тюльпанчики. Якого кольору? Правильно, червоного та жовтого. Тюльпанчикам нашим бракує листячко та стебельця. Ми з вами беремо пензлик, умочуємо його в фарбу, водичку, я вибачаюсь, потім у зелену фарбу та малюємо стебельце з листочками. Спочатку ми малюємо стебельце. Притискаємо пензлик до квіточки зверху вниз та робимо ось такі ось стебельця. Подивіться, ось так. Якщо вам фарби бракує, то ви її набираєте. Ось такі, подивіться, які у нас з вами виходять дуже-дуже красиві тюльпани. Притискаю пензлик та робимо, малюємо з вами пряму лінію. Ось так. Ось, подивіться, ось так малюємо. Ось так. Так, дітки, подивіться. Стебельце ми намалювали, а тепер давайте з вами намалюємо листячко. Подивіться, листячко малюється зверху вниз. Ось так. З однієї сторони, потім з другої. З однієї сторони, потім з другої сторони. З однієї сторони, потім з другої сторони. Якщо бракує фарби, то ми її набираємо. Ось, подивіться. Ось так. Малюємо таке листячко. Зелене у нас весна на дворі, сонечко світе. Тому у нас дуже з вами вийшли гарні квіти, які називаються тюльпанчики. Ось, подивіться. Ось так. Ось, дітки, які у нас з вами вийшли тюльпанчики. Якщо у вас буде бажання, то ви можете намалювати травичку. Ми придержуємо аркуш паперу лівою ручкою, а правою ми малюємо ось такі Притискаючи пензликом, малюємо травичку. Не поспішаємо, щоб вийшло в нас дуже все гарно, красиво. Ось така ось, дітки, травичка. Вимокуємо пензлик, кладемо його на серветочку. Так, дітки, подивіться, які тюльпани у нас з вами вийшли таким ось способом, як виделочками. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору тюльпанчики? Ось який цей колір? Так, правильно, це червоний. А це який колір? Так, а це жовтий колір. А травичка та стебельці якого кольору? Правильно, зеленого кольору. Дітки, я дякую вам за увагу. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт з тюльпанчиком, а вам бажаю гарного дня. До побачення!